Чи знають криворіжці, якому українцю встановлено найбільшу кількість монументів у всьому світі? Доброго ранку, вам бадьорої кави, бадьорого ранку. А скажіть, будь ласка, чи ви знаєте, якому українцю встановлено найбільшу кількість монументів у світі?
Ні. О, ні, не знаю.
Не знаєте?
Ні, не знаю.
Не помню сразу.
Не пам'ятаєте? Якому відомому...
Я не дякую, дякую, я зайнятий.
Не, если честно, не знаю.
Я вам підкажу, це поет і письменник.
Не знаю. Український монументів.
Він ще писав картини.
А, Шевченко.
Правильно! <laughs> Ну, вам так підкажу, це український письменник і живописець.
Я, я подумала, да.
Наверное, Тарасу Григоровичу Шевченко, правильно?
Тарасу Шевченку.
Тарасу Шевченко.
І це правильна відповідь. Андрій! Андрій! Не відволікай, будь ласка, колег, ми також працюємо. Я розумію, питання було легке і навіть підказка поруч, але наступне буде набагато складніше. От наскільки українська батьківщина-мати вища за американську статую свободи? Скажіть, будь ласка, чи ви знаєте, наскільки українська батьківщина-мати вища за американську статую свободи?
Ні, чесно, не намного. Сто разів.
Наша українська батьківщина-мати, вона круче, так?
Намного.
Ой, я читала, я дивилась новини, але я не пам'ятаю. Ну, десь, та, теж висока метрів на десять, може до десяти.
А батьківщина-мати вище, ніж статуя свободи?
Таке питання інше, а наша українська батьківщина-мати крутіша, так? Ніж американська статуя свободи?
Мені здається, ви відповіли на своє питання, звісно, як я можу по-іншому сказати?
Не знаю.
Не знаєте?
Мабуть, він теж не знає.
Дуже складно. Не підкажемо.
А чи, чи ви знаєте, наскільки українська батьківщина-мати вища за американську статую свободи?
Нет.
Не знаєте?
Нет.
В п'ять.
П'ять разів, на вашу думку?
Так.
Ну це трішки ви <laughs> зробили замах наверх.
Десять разів.
Десять?
Да.
Ну ви так багато взяли.
Раза в два, наверное. Ну, плюс-минус.
Це правильна відповідь.
Да.
<laughs>